Усім привітки, друзі! І сьогодні не розпаковка паперових сюрпризів, а я буду показувати вам сьогодні огляд на мій каталог. Ось цей. Ось цей каталог. Не звертайте уваги на мої руки, просто я, ну, я навчаюся на дистанційному навчанні і у мене коректор на, на, на руках. Цей каталог ми вже закінчили. Дуже, дуже прикро. Сьогодні буде обзор. Якщо ви берете в мене ідеї, то, будь ласка, позначайте мене або говоріть, в кого ви брали ідеї, тому що деякі ідеї я брала просто з інтернету, практично з Пінтереста. Ну що, поїхали дивитися, що у нас за колекції в нашому каталозі. Це мій третій каталог, навіть може четвертий. У мене колись там ще були відео, але я їх видаляла, тому зараз їх немає. Ну що, поїхали. Так, камера може іноді трястись. Це така моя аватарочка. Зараз я трошки піднесу, зверху ось так покажу. Ми закінчили наш каталог рівно нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року. Тобто рівно два місяці нам прослужив каталог. Перша колекція. Перша колекція це була від моєї підписниці. Ось така. Дуже цікаво. Зараз я поставлю повише камеру, тому що не дуже замітно все. Так, ну і перша моя колекція, це називається колекція «Вгадай персонажа». Ось такі і ось такі персонажики. Губка Боб, Сквідвард, Містер Крабс та Білосніжка. Друга колекція — це естетика зеленого. Ось так буду передвигати, може навіть ось так буду показувати. Ну, ось така цікава колекція. Я вибачаю за посторонні шуми зразу, тому що сусіди просто роблять ремонт. Е, третя колекція — це колекція фігурки. Ось така. Я як змогла вище поставити, більше вище я вже не можу, тому що буде дуже високо. І в мене фон маленький. Так. Далі колекція одяг з Тему. Ось така колекція. Наступна колекція міньйончики. Тут їх видно. Тут такий з, з кейком, просто він великий. Можете брати ідеї. Колекція для підпи-, для мого улюбленого блогера. Тут зараз вона не дуже веде активність. Зараз у неї вісімнадцять тисяч уже, якщо що. Далі колекція авокадо. Така цікава колекція. Потім колекція лапки котиків. Тут така простенька лапка. Далі патчі. Ось так буду показувати вам. Наступна колекція Куромі. І ще ось тут є ось такі. Це типу карточка від Уно і така дівчинка Roblox. Далі у нас іде скейти.
Цю ідею колекції я брала у Мір бумажок. Колекція Куромі сама шукала в інтернеті, дуже довго малювала. Подарунки дівчинці та хлопцю. Також бачила таку ідею, не пам'ятаю, чи то у Мір бумажок, чи щось таке. Ось таке. Реально вибачаюсь, просто якийсь пилосос у них працює. Колекція «Приготуй». Це суші ми готували, чи норі, чи роли, я не пам'ятаю точно. Обустройство кімнати. Далі, мої улюблені смаколики. Це реально мої улюблені смаколики, чесно. І такий Milk, Kinder Milk Slice. Далі шапочки. Ці модні, знаєте, такі з пряжі Alice Puffies. Косметика, бокс косметики. Наступна колекція загублені посилки, я її перелиснула. Це дуже популярна бутилка, вона коштує триста гривень. У нас така велетенська, вона прям, яка камера йде, такою висока. Тут ваги і ось такий блокнотик. Далі колекція Apple Watch. Обої. Колекція Авокадіко. Така персипашка. На сто підписників. Уже у вас практично двісті. Будь ласка, хто може добити мені двісті підписників? Буду дуже рада. Я зроблю колекцію на двісті підписників. Тому буду рада всім, хто доб'є мені. Дякую. Далі колекція мої маркери. У мене чорні маркери, їх у мене сто з чим-то штук, але я їх іноді заправляю, тому що вони дуже швидко закінчуються. Колекція підписниці. Ми готували піцу. Колекція котики, такі милі котики. Дуже милі котики. Далі новинка цього року, колекція Гра в кальмара. Це триста тридцять три, це їхні номерки. Ну, хто дивився гру Кальмара два, той знає. Колекція двадцять пакетиків. Далі колекція Капібара. Дуже класно. Я ідеї брала в інтернеті, я нікого не брала ідеї цієї колекції, просто побачила в Pinterest і намалювала. Банківські карточки також сама малювала. Ідею, звичайно, я беру деякі ідеї в Pinterest. Колекція кафе. Що, що нам потрібно для кафе? Це, в принципі, це кофе. Це, вроді, просте, а це в зернах. Косметика з цінниками. Ось такі. Можете брати на ідею, скільки коштує. Це все в доларах. Далі приготуємо, готували печиво. Дуже апетитне печиво, я таке обожнюю. Колекція парфюми. Це з вишневі, мочіно, ще такі. Ось такі парфуми. Чесно, у мене таких нема, але хочеться собі колись купити. Колекція манікюрчик. Тут дизайни. Це типу такі типси. Часто такі продаються на Тему і так далі. Колекція естетика полуничок. Я її робила, коли знайшла шматочок двосторонньої спеціальної такої бумаги. Так, це теж туди.
Колекція фото, вибачаюся, в мене попало з кадра. У мене там були ногті, і вони е, випали сюди, як завжди. Ось така колекція. Вибачаюся, що там випало на екран. Е, сюди це були просто в мене є пачка там наклеєних нігтів давношня, і вони в мене випали. <laughs> Точно такі, як цей дизайн, в принципі, я купляла. Ох, вибачаюсь, казуси бувають. Уход за собою, догляд за собою. Дуже класно, мені дуже подобається Dove. У мене така є річ, ну, це обов'язково є крабік. Але мені дуже подобається цей крабік, я б собі такий хотіла. Не сказала, ця колекція була Тока Бока, ой, Avatar Worlds. Во. Там є така кімната, я потім колись вам, е, може, покажу колись. Тортики по місяцям. Тут ще два. На жаль, я, мені, мені дуже подобається цей каталог, це мій улюблений, якщо чесно. Колекція «Мій гардероб». Такого в мене все нема, але деякі речі є. Шопери. Дуже класна колекція. Колекція аватарки моїх підписників. Наступна колекція «Приготуй» від підписниці. І все. На жаль. На жаль, на цьому було все. Усім дякую, я вас всіх люблю. Будь ласка, хто може, добийте мені двісті підписників. Дуже рада була цьому відео. І дякую всім. Усім пока-пока. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Наступне відео буде завтра. І напишіть мені в цьому відео, які мені ідеї, я не знаю, яку колекцію робити. Я подумаю і обов'язково зроблю. Усім дякую, всім пока-пока. Люблю вас, ви найкращі.